Матір полеглого на війні захисника Максима Кривцова отримує літературну премію імені Уласа Самчука, яку посмертно присудили її сину за збірку поезії «Вірші з бійниці». Чоловік загинув внаслідок артилерійського обстрілу 7 січня цього року, однак залишив людям своє слово.
Він біг назустріч світу широко розкритими обіймами і тепло, і долонями своїми ловив тепло і хотів його спіймати.
Двоюрідна сестра героя Олена каже, що Максим мріяв, щоб його вірші читали. У них він передав ту реальність та емоції, з якими зіштовхувався на передовій.
Він готував її рік, він хотів її зробити цікавою. Він все, що він хотів, це було незвичайне. Кожна його ідея мала якесь підґрунтя. І навіть збірку він видавав, він хотів, щоб вона була інтерактивною. Тобто там є пусті сторінки, в яких кожен може записати свій вірш, де він пропонує. Там є пусті сторінки, де хтось може щось намалювати.
Ще однією лауреаткою премії імені Уласа Самчука стала рівненська письменниця та журналістка Людмила Марчук. Диплом та нагрудний знак жінка отримала за історичний роман, написаний у трьох частинах «Я звідси не поїду», присвячений 80-річчю Української повстанської армії.
Я свій роман писала не задля того, щоб отримати премію. От, це була така якась місія моя, тому що роман писався, починаючи з 90-х років, відколи перший раз приїхала в Україну представники нашої діаспори. От це ті колишні воїни УПА, яким вдалося перетнути кордон і опинитися в інших країнах і в вільному світі поселитися.
Вибір цьогорічних лауреатів літературної премії, зі слів організаторів, адаптований до військових реалій, у яких перебуває Україна. У пані Людмили на фронті загинув син, а поет Максим Кривцов віддав своє життя у боях з окупантами. Окрім самої відзнаки, лауреати отримали грошові винагороди від міста.
Саме визначається це по 50 тисяч гривень, тобто ми в цьому році збільшили саме цю виплату. Я думаю, що буде намагатися і подальше так само підтримувати наших українських і рівненських діячів, бо це дуже важливо, особливо зараз під час війни, саме передавати, яким чином відбувається боротьба.
Цьогоріч літературну премію імені Уласа Самчука вручають талановитим рівненським авторам вже в 12-те. Перший диплом та почесний знак лауреата у лютому 2013 року отримав письменник та краєзнавець Євген Шморгун. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.